У Кам'янці-Подільському встановили меморіальну дошку В'ячеславу Попову. Пам'ятну плиту прикріпили на фасаді будинку, де проживав захисник. Тепер тут живуть його донька та онука. В'ячеслав народився тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. двадцять два роки працював у комунальному підприємстві Кам'янця-Подільського. На жаль, особисте життя не склалось. Свою єдину доньку чоловік виховував самостійно. На початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. Був командиром першого стрілецького взводу. Перебував на Куп'янському напрямку та загинув під час бойового завдання.
Останній день ми розмовляли години чотири, напевно, можливо, і більше. Ну, зізвонів було вісім, це точно. Він з контузією якраз був і готувався виходити на позицію, тому що ситуація була занадто складна там. В принципі, розмовляв з позитивом, посміхався, казав, все, доб- все буде добре, повернусь, буду живим, не переживай.
Було якесь перечуття чи нічого не було?
Були, були, напевно, перечуття, тому що він перед цим розмовляв з усіма друзями, якось так в нас склалося. І до мене жартував, казав, ну якщо тобі там прапорець вручать, тільки хто ж знав, що через декілька годин цей прапорець мені дійсно будуть вручати на кладовищі.